З нами, бо ми поїдемо, коротше, дванадцятого жовтня на, на дві тисячі тринадцятого року, блядь, я, Юлік, блядь, і Лесик, блядь, Леска, що не знаємо, чи брати, він, сука, всикає вночі, блядь. Ми його, блядь, не беремо, бо він, сука, він страшно ссе, блядь, і...
Який вопрос?
І кури, і... Та чекай, блядь, чекай, не, не жни, блядь. І кури він, блядь, сука, страшне, блядь. Ти знаєш, як він кури, блядь? Ми, блядь, блядь, він, сука, як наркоман, блядь. Ми йому, блядь, пластир клеїмо, блядь. Він, блядь, салат з бичків робимо, блядь, він кури їх, блядь, з семи років, блядь. Ми його, ми його, блядь, в кайданки, він собі б'є, блядь. Ми його з Лесиком, блядь, з Тернополя, блядь, ледве його забрали, блядь. А, а, а ми в Тернопіль до Мейсона привезли. Вам, тобі в, в скверу теж, блядь, Мейсона взяти? Мейсона, Мейсона, блядь, наш Мейсона, мо, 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 блядь, мо цуцка, блядь, мо маленького, блядь. Там і, блядь, свиня моя, блядь, ти що не знаєш, вона вже має два корці, блядь. Вона, вона з'їла, блядь, півтора тони пшениці, блядь. Він, блядь, вже, блядь, дуже великий, блядь. А ми його везли, блядь, в Тернопіль, він нівока, блядь, всі польки обіцяв, блядь. Я його, блядь, і, а, блядь, він сцить, блядь, ще Лесик збоку сцить, блядь. Добре, блядь, ми, ми, ми з Юліком, блядь, блядь, вікна повідкривали, блядь, доїхали, блядь, нормально, блядь. А, а, ці во, а, слухай запитання. Коротше, якого числа, бля, якого числа е, е, в Києві, в Києві на площі, е, ні, ні, чекай, все заново. Коротше, якого числа Юлію Володимирівну посадили за грати, бля? Варіанти відповіді. Варіанти, слухай варіанти відповіді. А, блядь, другого жовтня, Б, блядь, третього листопада, блядь, В, я не знаю, блядь. Який? В? Ну, ти виграла мільйон, блядь. А, добре, вона. Заєбісь. Де ж, де ж купиш собі, блядь, чорний Лексус, блядь, будеш їздити по сквері, блядь, і буде нормально, нормально. А, коротше, ми, ми їдемо в Ялту, блядь. Чекай під мене, ти, блядь, Лесик, сука, сібали тим телефоном, блядь, купив йому, блядь, Samsung, блядь, Лесику, він, блядь, він мав Siemens, блядь. Це двадцять п'ятий, блядь, нормальний телефон, блядь, сітка лапала, блядь, а він мені, блядь, дідь, купи, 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 блядь, купи, купи, блядь. Каже, що в нього, блядь, тьолки не ведуться, блядь. Я йому, блядь, купив, він, він, блядь, накачав свої порнухи, блядь, тепер, блядь, мені спокою не дає, блядь, блядь, диви і диви, блядь, тих бабів, блядь. Що? Я так шоку забошений, блядь.
Дзвоним до них.
Е, і коротше, ці во, блядь, а ми їдемо, блядь, сьомого листопада, ми їдемо, блядь, в Ялту, блядь. Кліп ми вже там зняли, блядь, але ми будемо в Ялті, бо нам сподобало б там, блядь, є дуже, блядь, та, та як в Турції, блядь, є дуже сосиски печені добрі, блядь. І там є пиріжковий світ, блядь, сосиски продають, блядь, такі як на текстильнику, блядь. І одним словом, блядь, коротше, добре. І ми, мала, ці во. Е, до тебе, коротше, подзвоним ще, бо, блядь, чекай, бо, блядь, бо, блядь, мама, мама, блядь, щось там, мама, бля, мама, що ви хочете, блядь? Блядь, приїхала, блядь, з Португалії, бля, мене зайобувала, блядь. Сиділа там, блядь, старого, старого підмивала, блядь, сиди, блядь. Ні, бля, блядь, вона, блядь, лізе, блядь, в мою сім'ю родину, блядь. Ворог, блядь, там мама.
Ну добре, коротше. Е, одним словом, ми тобі подзвонимо і скажемо тобі, що і коли ми приїдемо до тебе в скверу, і, і то, то твій номер. То ти все, кожен день є, можна дзвонити, блядь, бо Белесик, якщо, блядь, візьме твій номер, він буде дзвонив поношем, блядь. Він, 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 блядь, він, сука, п'ятачок озабочений, блядь. Так що ти, ти якщо чуєш, якщо він каже, що Лесик, то шли його нахуй, блядь. Шли його нахуй і кажи, без адвоката я не буду, блядь, розговарювати, блядь. Добре? Добре? Все, мала, все, давай, давай.